Вічноквітуча бегонія однозначно стала цього року моїм фаворитом. Вирощуватиму її ще. Так вона виглядала в момент посадки, 1 травня була куплена. Ось такими малесенькими саджанцями. Потім 2 тижні, 3, місяць, і вона ось так розкущилася і почала квітувати. Так вона виглядала вже в середині липня. Дуже гарна квітка, однозначно варто її висаджувати безпроблемно. Зараз розповім, що саме я з нею робила. Видно, в який горщик я посадила, він був без дренажних отворів. За деякий час після посадки ми зробили отвори. Ця рослина боїться застою води, але любить гарний полив. Боїться активного сонця, тобто треба ставити в напівтінь або на західну сторону, так, щоб не попадало яскраве агресивне сонце на неї, бо тоді листочки стають ніби м'які, ось так блищать і можуть згоріти. Взагалі цю квітку можна тримати через зиму, і вона буде як багаторічник. А якщо стоятиме на дворі, то при перших морозах вона змерзне. Ось така невибаглива красуня. Рекомендую всім висаджувати і вирощувати цю квітку, бо вона варта уваги. Вирощуєте, діліться своїми враженнями, як зимує.